В Україні з чотирнадцятого грудня реєстрація і перереєстрація автомобілів відбувається за новим алгоритмом. Раніше у сервісних центрах для цього проводили огляд автівки. Відтепер потрібен лише висновок про експертне дослідження. Процедура платна.
Своїм висновком даємо відповідну бумагу, що автомобіль не піддавався змінам. Зміни можуть бути не тільки в транспортних засобах, а й в супроводжуючих документах. Реєстрація автомобіля кримінального характеру вже буде неможлива. З початку року близько п'ятдесяти автомобілів фахівцями експертної служби Хмельницької лише області було виявлено та автомобілі вилучені на штрафмайданчик.
Експертне дослідження відтак можна пройти в одному місці, а транспортний засіб зареєструвати, отримати послугу реєстрації в іншому місці. Висновок експертної служби буде дійсний протягом десяти днів. Дане виокремлення ще дозволяє в майбутньому проводити реєстраційні дії з, за допомогою, скажімо так, двох смартфонів або двох комп'ютерів власника і покупця.
Експертне дослідження обов'язкове у разі зміни власника, також якщо вживана автівка була придбана за кордоном і тоді, коли техпаспорт був виданий до першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого. Після цієї дати усі транспортні засоби в базі даних експертних криміналістів є.
Не потрібно буде довідку експерта-криміналіста у випадках, коли йде реєстрація нового транспортного засобу, зміна анкетних даних фізичної або юридичної особи, відновлення свідоцтва про реєстрацію зареєстрованих транспортних засобів після першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, отримання або повернення свідоцтва про реєстрацію на транспортний засіб для виїзду або повернення з-за кордону, реєстрація транспортних засобів в зв'язку з переходом власності по договору фінансового лізингу, при заміні номерного знаку або втраті номерного знаку.
Щоб отримати експертне дослідження, необхідно звернутися у сервісний центр або ЦНАП і взяти талон. При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, документи про купівлю авто та сертифікат відповідності. З чотирнадцятого грудня у сервісному центрі ем ве ес видаватимуть і електронні водійські документи.
Отримання є свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу і є посвідчення водія буде, скажімо так, доступно для замовлення громадянами через портал «Дія» і через електронний кабінет водія.
Поки що звернень про оцифрування водійських прав у сервісному центрі не отримували. Очікують, що нововведення дозволять не лише полегшити процедуру реєстрації автівок, а й залишити живі черги у минулому. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.